Я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. 23 серпня я проведу відкриту зустріч із городянами в Крюківському парку. Ця ідея з'явилася в мене, коли я згадала про те, що наближається дата Дня Незалежності. 24 серпня 1991 року – найважливіша і найвизначніша дата в історії України, найбільше свято держави. Зараз нам не до святкування, але важливо відчувати підтримку одне одного. Мені важливо знати про те, що турбує людей і чим вони живуть зараз. Тому я вас запрошую на цю зустріч. Я є депутаткою по 6-му округу, це вся правобережна частина нашого міста. І зустріч відбудеться 23 серпня з 16 до 18 в Крюківському парку. Запрошую всіх крюків'ян і не тільки. Побачимося!